Доброго дня!
Доброго дня.
Як тебе звати?
Мене звати Микита.
Звідки ти приїхав?
Я приїхав з Харкова.
Ти сьогодні вперше в Ужгороді?
Так, вперше.
Скажи, будь ласка, тобі сподобається тут, де зараз ти перебуваєш? Які твої враження про Ужгород?
Так, подобається. Все добре.
Доброго вечора. Ти сьогодні вже в Ужгороді.
Так.
Скажи, які твої враження від цього міста?
Це місто дуже красиве. Мені сподобалися фотографії біля сакури, та все було дуже гарно.
Як пройшла поїздка з Харкова до Ужгороду?
А все пройшло добре, комфортно та класно.
Тобі подобається проєкт «Мистецький експрес Харків Ужгород», який був започаткований, ти береш участь в цьому проєкті?
А, так, я вважаю, що це велика можливість побачити світ, е, інші місця, архітектура, та це дуже класно.
Дякуємо тобі за участь. Розкажу про проєкт. Цей проєкт має назву «Мистецький експрес Харків Ужгород». А, ідея народилася ще рік тому. Випадково під час уроку я займалася зі своєю ученицею Олександрою Котляровою і запиталася, чи хотіла б ти поїхати в безпечне місце, в інші міста України і побачити нову школу. Далі буде.
Така ніша. І в цій ніші схована е, угорська королева Гізела, свята Гізела. І ця будівля колись називалась Гізелла Хас. Там навіть є надпис, це на угорській мові означає будинок Гізели. А чому так воно називається? Справа в тому, що е, колись в Ужгороді е, більшістю були виховні заклади е, сиротинці для хлопчиків. А для, для дівчат таких от церковних шкіл не було.
І наприкінці, всередині дев'ятнадцятого століття, римські монахині відкрили на тій вулиці, яка йде до замку, відкрили невеличку таку християнську школу саме для дівчат. А оскільки вже було більше там учениць, ніж та школа могла розмістити, вирішено було побудувати оцю от таку красиву будівлю. І вона тут виникла на початку двадцятого століття. І, а, і а, що цікавого тут, уявіть собі, що там от в глибині фортеця збудована, ну, на ті часи найсучасніша тюрма Європи тоді була.
Зараз відбувається екскурсія для наших учнів. З нами сьогодні пані Вікторія. Вона наша колега і в минулому закінчила музичне училище, тобто коледж. Дуже цікаво сьогодні познайомила з вуличками, показала нам будівлі, показала нам приміщення, пройшлися з нею алеями.
До сих пір вона до сих пір діє як СІЗО. І в будівлі краєвого суду, там, де проходили ці всі судові засідання, це е, має відгук в душах і в серцях.
Ужгород дуже класне місто, ми тут відпочили. Дякуємо.
Я вам бажаю мирного неба, я нам всім бажаю скорішої перемоги. І я вам бажаю, щоб ви ще приїжджали до нас. А я надіюся, що колись до вас приїду також в Харків. І я надіюся, що ми ще з вами зустрінемося або на концерті філармонії, або в п'ятницю на концерті в музичній школі. Я постараюся прийти, послухати вас. Добре? Дякую вам дуже.
Дякуємо, дякуємо.
Ой, нижче, як у нас, да, субконтроктава, це ще на три октави нижче буде звучати нота. Тобто дуже низько, дуже низько. Е, ще хочу сказати, що не буває однакових органів. Однакові органи можуть штампуватися на цих заводах сучасних, і робляться вони по замовленню.
Е, оце трохи відрізняється, воно вже віком таким оранжевим цвіте, як правило. Це японська айва, так, так, так.
Так, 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 такі кущі у нас теж є. А як називають?
Оце в нас е, деякі туристи називали іудиним деревом. А в нас іудиним деревом називають конкретно з- такий вид дерев, а це називається японською яблукою.
Так, оці хатки перевезли японська айва.
Е, айвою, точніше.
У нас в ботанічному таке деревце є у ближньому. Японська айва, да? Називається японська айва.
Тепер сюди.
Добре, пішли. Йдемо, я тобі щось цікавеньке маленьке покажу.
Собі квестик влаштувати, всі їх позбирати.
Та вже збираємо.
Збирай, да. Про це, щоб всі їх.
Тут була війна, вони відстрілювали. Так мріяли, що сонечко буде.
Так, це одна пара. І якраз такі вставлялися великі гранати в такі бійниці, а у такі маленькі бійниці, як там, вставлялася мала вогнепальна.
Типа тоже можно кинуть монетку и загадать желание.
Різні архітектурні стилі, починаючи з романського найстарішого, це буде найстаріше крило, коли оце і оце крило було найстаріше. Але на сьогоднішній день можете звернути увагу, що оце і оце крило, вони є однакові. Це вже все прибудова часів духовної семінарії, це колись були такі відкриті галереї, без вікон, тобто такі кам'яні тераси якраз. Найбільш пізнє крило було оце.
Нет, ну типа Влада, уровень воды большой.
Неоренесанс. І це крило було
Влада,
Влада, щучкой, щучкой.
Влада, прыгай. Боже, тупое, глупая альфа. Чем мне
Давай.
Тут как